Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Віталій Жогов, і в сьогоднішньому відео я поділюсь з вами своїми думками з приводу біткоїна. Але спочатку, друзі, підпишіться на мій YouTube канал та обов'язково поставте цьому відео лайк. А ми починаємо. Що ми бачимо, друзі, глобально? Глобально ми бачимо те, що ми пробили низхідну трендову лінію, це у нас тижневий графік, і вже ми тижневою свічкою навіть закріпилися над цією трендовою. Зараз ми бачимо, що цей тиждень наступна свічка у нас червона, тобто ми трошки ринок якби відкатує, трошки просідає. Але насправді, по суті, в нас немає ще ніякої просадки, немає ніякої корекції. Якщо ми перейдемо на денний графік, то ми бачимо, що в нас тут, по суті, був безвідкатний ріст. І корекція якби сама по собі вже навіть і проситься. Ми бачимо, тут у нас є RSI, який перегрітий, який перекуплений, тобто ринок у нас перекуплений. І зараз, в даний момент, поки що ми ще ростемо і корекцію навіть і не пахне. Що я думаю, як буде далі? Я ось тут зробив, намалював ось такий клин, і я думаю, що ми будемо ось так туди-сюди ходити, знімати потихеньку ліквідність з шортистів, тобто їх буде постійно ліквідувати і дотягнуть наш стак аж до 25 тисяч доларів, після чого, я думаю, буде якесь ось таке імпульсний рух ось такий вниз до ціни 20 тисяч, 20-21 тисяча доларів. Тут якраз у нас є лінія підтримка, ну навіть не лінія, це зона підтримки і зона супротиву, яка в нас була, то так, то так. І якраз сюди, я думаю, буде подальша корекція. Ще це може відбуватися десь тиждень, може трошки більше, доки ми доростемо до 25 тисяч доларів і буде ось цей імпульсний рух. І після чого теж, що далі я буду розглядати. Якщо ми скоригуємося на рівень плюс-мінус 20-21 тисяча доларів, то тільки після цього можна буде вже думати про ріст до 30 тисяч доларів. Тому що ось тут на рівні 25 тисяч доларів у нас є теж зона супротиву, і тут в нас теж буде, я думаю, багато ліквідності. В принципі, є якраз логіка сюди йти, того що шортисти, багато хто ховає стопи свої ось за цією вершиною. І вони якраз сюди може маркетмейкер всіх дотягнути, зняти ліквідність, після чого буде імпульсний рух вниз. Чому я так, друзі, думаю? Чому так буде? Що ми бачимо? Наприклад, якщо ми перейдемо на індекс страха і жадібності, то ми бачимо, що він за довгий період саме дійшов до 61. Ми бачимо, що він був 50, 20, там 22, а зараз є аж 61. Тобто Вже почали потихеньку люди жаднічати, хтось не вспів закупитися там по 15, по 12 тисяч, того що багато телеграм-каналів писало, що ось ми чекаємо 12, 8 тисяч. Я говорив, що така ціна не факт, що буде, і в принципі такої не було. В подальшому може все бути, нас можуть дотягнути до 30 тисяч доларів навіть і пролити вниз. Була схожа ситуація у нас на коронадампі. У нас був ріст ось від 3 тисяч до скільки там, до 12 тисяч, потім ми трошки флетили, падали, і ось у нас коронадамп, знову нас злили до 4, там чи скільки там було тисячі. Ось ця свічка по Binance, можете собі подивитися. Не факт, що зараз знов так само буде, але в принципі так може бути. Я мало вірю в те, що буде біткоін по 8, там 10 тисяч. Я закупився, середня моя ціна по біткоїну це 16 600 доларів. Я просто чекаю і холджу. Я буду свій біткоін продавати десь ось в цій зоні. Я вам вже показував, я накидав. Так, давайте ще раз вам покажу. Недільну Fibonacci. Так, я вже не пам'ятаю. Ось так. Ні, ось так. Ось недільна в нас є Fibonacci. І я очікую ось корекцію по цьому падінню як мінімум до 36 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо ось це падіння повністю, це буде 49 там плюс-мінус тисяч доларів. Ще можна, в принципі, взяти ось так. Тоді ми бачимо, в принципі, саме правильно буде ось так, того що ще Фіба не відпрацювала. Ось, і ми бачимо, що корекція ось цього всього падіння, це буде нормально до 61,8, 55 тисяч доларів. Десь там я буду продавати свій біткоін з подальшим відкупом. Я думаю, що ми після цього, як дійдемо до сюди, впадемо десь назад до 33 тисяч. Ну, про це ще загадувати зарані, поки що у нас більш локальна картина. Так, чому ми ще можемо сходити вниз? Є ось у мене скріншот, де в нас знаходиться багато стопів. Ми бачимо, що якщо нам рости наверх, то стопи знаходяться на 25-28 тисяч і трошки більше на 30. І, в принципі, їх не так тут й багато. Але ми бачимо, скільки є стопів на 22,5 тисяч і нижче ось на 20 і вплоть до там 14 тисяч. Я думаю, що аж прямо зараз до 14 тисяч нас не будуть тягнути, але, наприклад, до 19 тисяч дуже просто можуть сквізанути. Давайте подивимося, як це буде виглядати на картині, на графіку точніше. Так, 19 тисяч, це буде ось тут. Ось, до 18, в принципі, можуть нас сквізанути. І я навіть ось тут відмітив, що якщо ми скоректуємося до 21, можна буде розглядати подальший ріст до 30. Якщо ми тут не втримаємося і скоригуємося до 18 там, 700, 18 600, то тільки після чого можна чекати ріст назад до 24 тисяч, а далі знову розглядати, як воно що буде. Ось такі мої, друзі, думки по біткоїну. Це лише думки, це ніякий не призив. Я сам особисто дуже рідко, коли заходжу в маржинальні позиції, я просто розглядаю ці всі рухи, корекції, щоб можна було б десь ще докупитися альти. Хоча, по суті, мій основний портфель вже, по суті, набраний. Друзі, якщо вам це відео було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал і також обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, тому що тут я ділюсь інформацією, які я монетки купую, куди я інвестую і так далі. Всім дякую за увагу і до наступних відео.